Ігрі Івана Щоб було все чесно. А Гарковський стане до ворота на Жидачів.
Хай виграє Бурштин!
Щоб вони злилися 1-1, чи 0-0. Чуєш? Їм добре було би злитися 1-1 або 0-0, мали по очку.
А то не добре.
Чого?
Вчора всі виграші.
А ми зараз побачимо, хто вночі спав, а хто грав плойку!
Та забрали
Всі грали в плойку.
Всі грали плойку, всі грають у футбол!
Я кажу твому малому вітаю з днем народження, ля-ля-ля-ля, 10 років. Кажу, але ти ніц не б'єш, він очі треба, я кажу, спати хочу. Кажу, Лоєчка!
Давай, Бурштин!
Мамо, болить голова від танцю.
Ви найкращі! Бо ви з Бурштина!
Ліпацюги!
Грайте, як вчора плойку грали!
Кравчук.
Грайте, вигравайте!
Кравчук, кричить Кравчук, ти що
Походу лишаємося тільки ми.
Кажу до Кравчука, де ти так спішиш вчора? Хочу їсти. Важко.
Грайте, але ще не позабувайте. Грайте, але ще не позабувайте. Вже
Курить
А що буде робити? Яке? Бурштин давай! Бурштин? Бурштин?
Як на тренувці, чуєш? Давай, давай, ні, ти давай.
Але дивись, які вони, дивись, зразу видно, глянь. Зразу видно, що вони між собою такі.
Фраєра.
Типу.
Особливо ті вони там молодші.
Бурштин! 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 Штин!
Бурштин 2, бурштин 2.
Бурштин 1, бурштин 2.
Судді!
Петя собі з Жидачева взяв регенерат, а? Підтримку.
Деня, давай! Макс, гол забивай! О!
Дивися, герої, герої в масках. <laughs> Бурштин грає з бурштином. Давай, Сенька!
5 метрів!
Чуєш?
Я кажу, що
Максим Куп'як, Денис Куп'як.
Наші там, а їхні тут.
Давай. Як не чути? Все чути, Уляна. Чуєш? А що ти?
Бий!
Як ти спиш?
Бий! Гол! Та забий гол!
Максим Куп'як, забий гол!
Але цей голуб має удар сумасшедший.
Хто?
Голуб цей малий.
А.
Цей високий пацан, 35-й чи який.
Має, але б'є по воротах, це проблема.
Має він, але він завжди докотує до воріт.
Боїться чи що?
Може?
Ого! Мороза, ти що це збудив? Ірі Мороз, вітання.
Бий, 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 бий!
Треба було поширити цей силку.
Я пишу.
А, молодець.
Що ти?
Уляна Барна молодець. Е!
А що це? Нема глядачів?
8.
Я ще запросила всіх до перегляду.
Добре, молодець. Ти наш.
БУРШТИН, БУРШТИН підтримай.
Та що є?
Треба було скинути в загальну силу. Там де 300 людей.
Добре.
Вже там нема. Знаєш, де загальна? Що там?
Боку завалився.
Чим? А. Макс, давай за брата гол! Молодець!
Бий!
Ти!
Бий, бий!
Ти! Воу! Йо! Та спокійно, не забивайтеся.
Це не є така важлива гра.
Красавчик, що виспалась дитина.
Та ясно?
Та Соньку не грав?
Один гула виспаний. <laughs> Що решта хоче спати.
А як то виспано, ну, то йому жарко, то в нього ковдра йому загруба.
Але в тишині,
У мене таке саме відчуття було. То мені телевізор мішає, то жарко, то ковдра груба, то подушка не така.
Дівчат. Мінтів викликав?
мали викликати, той каже,
Та там з ними живуть дівчата твої.
не приїдуть. Я кажу, ну то ми їх запросимо до себе. Макс, що пропускаєш?
Та пий!
Еш? А дивись, як тут.
Йоп твою!
Що таке?
А там ніц не було.
Як?
Молодець!
Молодець! Попит молодець! О! Що таке? Що з тобою? Що? А, він зелений. Ну, добре, ми поняли.
Давай!
Давай!
Бий! Голуб, голуб, голубу!
Давай, Макс! Мусиш забити гол!
Давай, Максим, ну честь день народження, ну!
Максим!
Та гравці розбери!
Голуб! Блядь, блядь, забий гол!
Давай, гол! Голуб!
Ти що танцюєш з ними на полі?
О!
Отак і рубай голуб, давай, я в тебе вірю!
Давай! Давай!
Пий, пий!
Та не бався! О! Боже, а чому ти?
Красавчик!
А що, то забили?
О, добре, є! 1-0, Бурштин виграє!
О!
Опа, Чекор!
Цукор, давай!
Давай, Чекор!
Калабуль тобі! Йой! Ну, не можна так команду лишати, ти що?
Вони тако між собою грають і все.
Є! БУРШТИН! 1-1! БУРШТИН виграє! А який БУРШТИН?
То що, БУРШТИН?
А, БУРШТИН виграє! 1-1!
Та як ти казав, певно, так і буде.
Що, мій Макс вже зійшов? Що, буде 1-1? Ах, потім. А після цієї гри з Жидачевим, так?
Ні.
Ні, через гру.
Чи через дві.
Через гру чи через дві?
Ну дивися! Володь!
Два! Давайте, давай! Давайте, давайте, грайте, грайте!
Давай, Баглай!
Баглай, грай трохи!
Давай! Двоє розіграли, Валерія по воротах. Баглай!
Та збудися, грай, грай!
Розіграй з нею! Валерія, удар!
Валерія на удар!
На удар, на удар! Давай, Валерія!
І!
Кут, кут, розбили, розіграли.
Уляна, відсувайся, бо тут.
Ще раз так само, скоріше, скоро, скоро на неї! Два!
Беу!
Є! Гол!
А, нема, нема.
Гол!
Нема.
Нема.
Там був гол, що? Але там більша половина м'яча!
Ну!
Суддя!
Ну, то та спокійно.
Ти враг!
Та це БУРШТИН з бурштином, спокійно.
Там м'яч, більша половина м'яча була за білою лінією. Ні, ні, більша половина і все, ну. Ну так само нам не зарахували, пам'ятаєш, був скандал? Україна-Англія півфінал, і тоді м'яч вже був у воротах, а нам його не за... Тоді скандали сумасшедші були. ВАР, типа, визначив, суд якийсь там. Ні, він майже пересікнув.
Майже!
О!
Відволікай суддю.
Не знаю, блядь, такого.
А.
Я не знаю, нич не знаю, блядь, нич не.
А видиш, кажуть, цього теж не почув. А як пенальті дати, то він не чув і не видів.
Нич, блядь. А вони борються.
Ага.
Ой, молодці!
І таке буває. Давид? Давид, грай трохи, Давид!
Що, пішов, пішов, все! Ви! Та що є?
Йой, боже!
А я?
Чико?
Давай, Валерія!
Е!
Ні, що?
А.
М'яч.
Добре, добре.
Руки так жорстко грати.
Ну, а з цими командами все.
Ну, дивись! Ти спиш чи що?
Давай, Валерія, рубай!
А Валерія спала?
Спав?
Ну, то видно.
Але з Кравчуком і ким другим?
Не знаю.
Владислав ні.
Йо!
Добре! Ну, воротар, давай що робите?
Молодець! Так. Ну.
Що ж Чіхур не туди б'є, блядь.
Артем молодець.
Чи то його команда, чи не його, чи не
Так і закінчиться рахунок.
Та де ти? То
Ще 8 хвилин, здається.
ще багато. О, давай, Валерія! А зараз Баваревський завалить.
А ну закрийте там двері. Закрийте.
Забрали! Забрали!
Чеко, та дай пас!
Ти ж не дати, вони ще дати і ви дати.
Вони так відпочивають, павуки рубають кожну гру. А вони
Ні! Татка, чого ти не била, Валерія? А чого ж не била?
Наш м'яч на ворота стань.
Треба було бити. Ну, я.
Що, почав грати?
Ні.
А, взагалі не грав.
Ноль.
Ноль, а він грав класно.
Ноль повний. Я не знаю, що це стало. Обана! О! Кравчук!
О!
Ні, стало. Але хоч щось в полі, а не в групі підтримки.
О, Чекур там щось керує. <laughs> Давай, Валерій, давай! І, Макс, давай!
Добивай!
Оп.
Добре, Саня! Кравчук, типу, такий м'яч летить, він в одного поклав. Ай, блядь.
Ай, не попало.
Ай, ай, ай. Стань на ворота. Нема нічого.
1-1 буде. Кравчук, не кипішуй! О, то що це робить? Все, все добре. О!
Твою мать, блядь.
Є.
Просто чувак, блядь. Уматовий тип.
Молодець, Макс, ти обмотуєш суперово.
Давай, Максим! На голуба!
Давай гол!
Голуб, ти мусиш забити гол.
Голуб! Черпаком! Окей.
На.
О!
Ми зараз типу, може вже досить, бо всі поломлю чисто, блядь.
Зіграв м'яч, але
Йо!
А дивись, як він ловить, а того пускає. Ну що таке?
Ну, ким?
Та то знаєш, ким цікаво між собою рубатися, типу, блін.
Ні, краще б най була нічия. Най би було так, як є.
Та було по очку просто. І по одному забитому.
1-1 і все. Щоб не було обіжених. Йо! Когут вибіг в поле! Все! Йо!
Що це за шпортив Кравчук, бідняга. Вони з таким запалом грають, я не бачу, щоб вони так грали, блін.
Артем, спокій! Ну! Артем, спокій, спокій! Все нормально! Боже, кричуть! Йо! А де?
Шукаються.
Тарас! Що таке?
Герої в масках. О, не, не.
І сварять між
Чекай, чекай, зараз.
Іванович вже не напрягається, він пустив на самосьобі.
Я кажу, чекай, зараз буде вже дачі. Не. О!
Що ви двоє на одному фланці, голу?
І! Бий!
Прийом серйозний.
Танці з зірками! Тан-таран, тан-тан-тан-тан. Чуєш? Все ж таки його треба на танці.
Ти! Скільки ще, Оксана?
Я не знаю, коли вони почали грати.
То вже 20-та хвилина, але.
О, ще хвилину, хвилину.
Одна хвилина.
Так, може бути, я швидше трошки включила. Як йо-моє? Та добре.
Нині або вліво, або вправо, а прямо не можна бити.
Та добре. Що таке? Кому? А що таке?
Я непонятно.
Він кинув на голову, ти
Що це таке?
Херньою займаються.
Вони так все.
І що?
Та дав жовток? Вони завжди таке роблять.
Ну?
А як свіжі правила?
Йо? Що таке? Що таке?
Так.
Блін, зараз ще хтось виграє чи що?
Ай, ні, не забили, да, пенальті.
Ну, йо-моє, він а рука.
Рука, м'яч в руку попав під час розіграшу штрафного.
Бляха, Кравчук! Кравчук, не забий!
Як він не заб'є, то я не знаю.
Не забий! Христя, Кравчук, цей був гол для тебе!
Останні хвилини. Остання п'ята, бляха.
2-1. Було 1-1, 2-1 стало.
Скільки вони це через скільки? Нічия.
До сраки несправедливо було.
Не, 2-1.
Я думала, що Франції виграють і зараз нічия.
Ні, ні, була нічия.